Мир усім, любі друзі! Бог посилає пророків, святих і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа, для того, щоб ми не були в темряві, не були динозаврами чи медузами. Він показує, що ми рід Божий, ми створені за образом і подобою Божою. Вірте Біблії, не вірте брехунам. Останнє століття в науці з'явилося багато аферистів, які підроблюють, створюють факти, але якщо дивитися історію, раніше вчені були віруючими, благословенням для цього світу, завдяки чому цивілізація могла розвиватися і досягати результатів. А сьогодні аферисти. Сьогодні люди вірять в ілюзію. Є істина, і це Слово Боже, а є ілюзія. Але ми повинні розуміти, що першим ілюзіоністом був сатана, який почав поширювати ілюзії та брехню на небі, в Царстві Божому. Він почав свою думку ставити вище Божої думки. Він був гордий, а від гордості приходить безумство. Тому Бог каже, що горді люди не можуть потрапити в рай. Хто такий сатана? Це в перекладі противник Бога. Хто такий дьявол? Це наклепник. Хто такий лукавий? Це брехун. Тому той, хто поширює неправду, лукавить, обмовляє Бога, святих Божих, противиться Слову Божому, є сатаністом, дитиною дьявола. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка, Місії Слова Боже, щоб набути природу Бога і пізнавати істину. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог. Амінь.